Всім доброго ранку! Як ви бачите, ми сьогодні будемо обробляти дерево. Стоїмо ось біля, набрали каністру води і будемо обробляти ось таким препаратом, нітрофеном. Препарат дуже сподобався. В тому році ми обробляли цим препаратом дерева. Ніяких нарікань на нього не було в нас. Дуже сподобався. Він і від щитівок, і від листоверток, і від тлі, від чого завгодно. Виливаємо баночку в каністру, ретельно розмішуємо і тільки тоді виливаємо оприскувач. Оця баночка йде на 10 літрів води. Будемо обробляти цим препаратом всі дерева, всі кущі. Можна виноград обробити, можна троянди, можна обробити хвойні. Дуже сподобався цей препарат нам. Ще раз повторюю. Обробляти дерева потрібно тоді, коли нічна температура не буде нижче 4 градусів тепла. У нас вже ця температура стабільна, в день 15-18 градусів тепла, так що ми будемо обробляти сьогодні наші кущики і дерева. Ось такого кольору цей препарат. Виливаємо в оприскувач і підемо зараз на план, будемо обробляти. На ринку України, друзі, дуже багато зараз вийшло препаратів, які допомагають нам в обробці, в першій обробці дерев. Це і біошок, і 30В, і 30D, і брунька. Але брунька, друзі, зараз на ринку України підробка ось в таких баночках, як нітрофен, вона підробка. Не стоїть її брати, тому що ніякого ефекту з неї не буде. А якщо брати оригінал, не в таких баночках, як оця, а вони такі пакетики, то він йде 70 гривнів на 5 літрів води. Це дуже дорого для нас, то ми вирішили зробити обробку першу тільки нітрофеном. В тому році працювали, значить будемо і в цьому, нічого не міняючи. А на плану цим обробимо, а вдома будемо обробляти другим препаратом. Прийшли на план, чоловік обробляє дерева, я вчора їх трошки почистила, обрізала грушу, откоригувала крону і гутульку.
Ну, у нас гутуля називається айва по-російськи, не знаю, як у вас. Ось так я пообрізала дерева свої, ще хмиз не прибрала. Люцерна наша щось не відходить <laughs> після морозів. Ну, я думаю, що все буде гаразд. Вона така, як чаплоч. І зараз підходимо, друзі, до персика. Покажу вам. Це персик з кісточки. Ось бачите, крону я всередині обрізала зовсім, провітрюється. Оставила дуже багато на плоди. Якщо сортовий персик, то це дуже багато для нього. А для кісточки нормальний. Пізній дуже персик, коли вже немає <laughs> нічого такого смачненького, то це підходить нам він. Варення дуже смачне з нього. А зараз йдемо до деревинки шовковиці. Ось бачите, як я її обрізала. Ви знаєте, деревина ця дуже висока росте, і може й до 8 метрів в висоту піти. То нащо мені така деревина? Мені потрібно, щоб я могла спокійно, без драбинки поїсти. Ось бачите, всі бруньки плодові, вони всі знизу. Ну і зверху теж вони будуть, але зачем, щоб потім трясти її, цю деревину? Я собі стала, наїлася та й ось бачите, скільки їх плодових бруньок тут є. Я обстригла десь 2 метри, зараз ця деревина має. І кожного року я її буду так обрізати. Ось такий ще в нас препарат є 30В. Цим препаратом користуюся вперше. Хочу обробити ним персик і виноград. Що подобається, теж він дуже від багатьох шкідників, дуже багато він вбиває всяких листоверток і все, що завгодно. Оця баночка йде на машинку. Ну, дорогуватий препарат, звичайно, 180 гривнів на машинку на 15 літрів. І що мені подобається, що він масляниста суміш, вона буде дуже гарно приставати до дерева. І не буде уб'є цих всяких шкідників. Зараз чоловік зробить і будемо обробляти. А нітрофеном обробимо вже троянди. У мене ще є одна баночка нітрофену.
І ось чоловік обробляє персик, уже 30 вецим. Він токсичніший, друзі, чим нітрофен. Нітрофен не для бджіл, ні для чого не токсичний, не для людини. А цей токсичний препарат. Обробляємо і стовбури, все. Виноград теж обробляємо. Буду саджати сьогодні ось такий горошок і приладу. Сомерворт. І дивіться, вже <laughs> бджілки повилітали. Тепло сьогодні. Потім отаку посадю моркву. Таке, щоб закрутки робити. І посію таку редиску. Ніколи не саджала її, але, говорю, дуже рання, дуже смачна. Попробую.
Горошку, друзі, получилось тільки 2,5 рядочки, докупимо і цей кусочок засадимо. Тут ось получилось у мене рядочок моркви, і ось тут ми посадили, половина пленочки посадили Рудольфа і редиски, а потім ще докупимо якусь і ще досадимо. Обід, друзі, приготувала і зараз хочу, купив мені чоловік вчора ось такі дві капусточки, золотий гектар і юльська. Ну, юльська трошки пізніше, я хочу посадити. Та по 5 штучок посаджу, а потім уже відкритий ґрунт під агроволокно або під плівкову тепличку поставлю. А зараз поставлю, і щоб, ну, хоч трошки, бо в цьому році кусається у нас капуста. В тому році курям віддавали таку гарну, а це в цьому році треба посадити, бо зараз дуже дорога капуста. Вчора купив дві капустинки, 200 гривень пошти вийшла. І землю робила ось таку, друзі, з кротовин взяла. Земля, пух, дивіться яка. І додала ось такий ще субстракт, перемішала і зараз посію. 5 тих насінинок і 5 тих. Мені поки вистачить. А потім уже будемо садити більше. Хоча вже думаю, на що воно мені треба. Посіяла, присипала субстрактом чистим і зараз полию пленку і вже на вікно поставлю там, де більше сонечка, і буду наблюдати, тому що капуста дуже швидко сходить. Щоб не було такого казуса, як з помідорами. Навіть у піст можна приготувати щось смачненьке. Ось такі в мене оладушки получилися, такі м'ягесенькі. Це пісні вони.
Трошки дріжджів, трошки цукру, щепотка солі, ванільний цукор, мука, все, і вода тепла. Все, більше нічого не потрібно. З варенням. Ось такий гороховий супчик зварила. Добавила сюди, друзі, приправи натуральні для грибів. Смакота. Ніколи не думала, що може так бути смачно. І ось вариться в мене компотик з заморожених фруктів. Все. Отакий у нас буде пісний обід. Хоча батюшка сказав, що у піст це не обов'язково їсти смакоту. Ну, ми тяжко працюємо, то не можемо ми не їсти.